За кордоном краще уникати українців. Цю фразу сьогодні можна почути від багатьох, а особливо від тих, хто влаштувався на роботу за кордоном чи живе зараз там. Тому давайте сьогодні поговоримо про дуже важливу, але не дуже приємну тему. Про те, чому українці стають один одному ворогами, там, де навпаки мали б підтримувати, чому українці кидають українців і намагаються уникати один одного. Почнемо з того, що українців за кордоном завжди проживало досить багато. Так, після початку повномасштабної війни їх стало ще більше. І станом на кінець січня двадцять четвертого року за кордоном через війну перебувало майже п'ять мільйонів українців. Вдумайтесь в цю цифру – п'ять мільйонів людей. Але, як ми вже казали, українці виїжджали за кордон і раніше. Причому більшість з них виїжджали з України не від хорошого життя, а в пошуках роботи та більшого заробітку. І, здавалося б, опинившись за кордоном, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного, але чомусь все виходить зовсім по-іншому. Буває, почитаєш різні дописи та коментарі під відео в Ютубі чи в Фейсбуці і дивуєшся, чому так трапляється. Наприклад, у групі в Фейсбуці відгуки працівників, чорний список роботодавців, де ви, до речі, можете перевірити роботодавця та дізнатися реальний відгук про нього, є чимало таких повідомлень. Я в Польщі двадцять чотири роки, а гірших людей, ніж наші, не зустрічав. Українці ніколи не були згуртовані і завжди топлять один одного. Працюю за кордоном на виробництві і радію, що немає поряд українців. У дружини ситуація інша. Є українці, ходять до керівництва і закладають один одного. Небезпечні люди. Чому так? Чому такі повідомлення з'являються про людей, які в критичні моменти можуть об'єднатися як ніхто інший? Згадати навіть не таку далеку історію, Помаранчева революція, Євромайдан. Тисячі українців тоді об'єдналися навколо однієї мети і були згуртовані як ніколи. На початок повномасштабної війни, коли біля військкоматів не було вільного місця. Цьому дивувалися у всьому світі, а фото цих черг були опубліковані чи не в кожній європейській газеті. А всі інші волонтери збирали гроші на амуніцію, готували та передавали військовим їжу. Так, цьому є пояснення, спільна біда гуртує. Але коли згадуєш, як ми можемо об'єднуватися, то створюється враження, що ці всі повідомлення про українців за кордоном зовсім не про українців. Бо як тільки люди перетинають кордон і починають облаштовувати там своє життя, кудись дівається і їхня людяність, і їхня підтримка. Але що ж робити в такій ситуації? Перш за все, не забувати про свою людяність. Ніхто ніколи не знає, як може розвернутися життя, які ситуації можуть трапитися і чия допомога може знадобитися. Не треба забувати, що за кордоном усім важко. Усі залишили свій дім, свої комфортні умови та поїхали шукати нової долі. Але при цьому не треба забувати, що зараз у всіх українців спільна біда, ненормальний сусід, який розв'язав проти нас війну. То коли як не зараз треба всім єднатися. Друзі, а що ви про це думаєте? Чи траплялись у вас різні проблемні ситуації за кордоном зі співвітчизниками? До речі, радимо вам підписатись у Фейсбуці на сторінку відгуки працівників «Чорний список роботодавців», бо вона буде вам справді корисна.
Там ви знайдете не тільки відгуки про роботодавців, а й зможете дізнатися про нього всю найважливішу інформацію від людей, які з ним уже працювали. А також не забувайте підписуватись на наш канал і поширювати відео, щоб якнайбільше людей знали про ключові зміни та новини за кордоном. Бо перша віза про життя та роботу за кордоном.